Привіт, друзі, з вами Akasita. Сьогодні я разом з вами розгляну щотижневе оновлення. Нарешті з'явилося світло, і я можу записати хоча б новини. Буде кумедно, якщо я запишу їх зараз в суботу, а змонтувати та завантажити зможу в неділю або в понеділок. Але вибору як такого немає, тож переходимо до оновлень. Івентовий бос Білий Клик. Як виявилось, багатьом він не по зубам, до речі, як і моєму аккаунту на тесті. Більше 73 витягнути не вдалося, надто слабкі герої і артефакти. Однак давайте продемонструю вам декілька збірок, можливо, вас це надихне зібрати щось цікаве відносно ваших сил. Особисто для мене виявилося корисним дві збірки: Рубі, Сільва, Ангела, Акаші, Керрі. Ця збірка підійшла найкраще. З виживанням проблем у них немає, звісно ж, якщо вони прокачані, тож артефакти бусти на атаку. Ще ж проблеми виникають і герої падають раніше, ніж встигають щось зробити, змінюєте все на захист та лікування. Друга збірка, яка змогла теж справитись: Сільва, Акаші, Ангела, Люнокс, Керрі. Більш простіший склад, який не має проблем з виживанням, але не встигає нанести потрібне пошкодження, це Рубі і 4 Акаші, або Рубі, Ангела і 3 Акаші. Та декілька варіантів з Рістою, однак мені вони не дуже сподобались. Ще не той рівень прокачки, щоб нею користуватися, але можливо у вас є необхідні герої і саме цей варіант буде для вас найкращим. Іксборг, Рубі, Акаші, Ангела, Ріста та Керрі, Рубі, Акаші, Ангела, Ріста. І не забувайте, що максимальна кількість ресурсів 80 одиниць за бій. Якщо ми вже тут, то давайте покажу вам своє досягнення за тиждень. Я вважаю, це доволі непоганий варіант, як за такий час, без використання шар як основи. В чаті я вже писав, що дуже задоволений цим міражем за його різноманіття збірок під час проходження. Це, напевно, вперше, коли я задіяв настільки багато героїв, можливо, воно теж вам допоможе в деяких етапах. Це Іксборг, Айс, Мехалейла та Фані, вона взагалі мене приємно здивувала. І механіка дуже корисна при використанні з Рубі. Також не забувайте, що в другу збірку можна все одно використовувати шаропак. Він все одно грає, хоч трішки гірше. Для проходження я використовую відразу три хаоси. Сама Шар, Апостол та Мартіс, які на мінімалках творять чудеса і доволі сильно допомагає. Ходили чутко, що в лотереї удачі всім випадали по 2-3 скіни. За таку кількість не знаю, але все ж один я зміг отримати, і це Анна. І чесно, я задоволений, хоч я неї ще не граю, але гляньте, яка вона гарнюня. І це після того, як мені випала її копія. Я наче натякає: забирай, забирай. Переходимо до тестових серверів. Шлях Слави. Це така собі спринт-арена, де ви будете отримувати нагороди під час проходження та після її завершення відносно вашого рангу. Легенду без донату ви навряд чи отримаєте, а ось майстер практично всі, якщо постараєтесь. Після досягнення 10 тисяч балів рангу майстер вас вже не можуть скинути, тому є сенс трошки зачекати, поки більш сильніші гравці підуть вперед. Хоча якщо ви впевнені в своїх силах або вперті, як я, то не боріться.
Бурхлива Блакить. Скін легендарної Фреї та зловісні 8 монеток. За гарантією 99,9% більше монет не буде, тому на тесті я відкриваю все зараз. А на основі залишу на десерт, оскільки буде 12 днів, а хто знає, що розробникам вдарить в голову. Тим більше у мене там є Анна, тому я поспішати не буду. І як ми бачимо, нічого. Це вже моє третє відкриття на тесті і все ще без скіна. І для тих, хто додивився до кінця, буде ще дві невеликі новини. Перше, це, звісно ж, CD-KEY на нагороди, якщо ви якимось дивом їх пропустили. До речі, на моєму телеграм-каналі вони з'являються практично відразу, тож не забувайте підписуватись. І друга, більш важливіша новина — це те, що я планую робити та випускати відео стабільніше. Ну, звісно, наскільки це можливо в наш час. По п'ятницям виходить відео з оновленням івентів, а от по середам я планую робити новини на оновлення технічного плану. Це нові функції, зміна балансу, оптимізація та інше. Питання в тому, чи буде вам це цікаво. Обов'язково напишіть вашу думку в коментарях. А на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та цікавим, натискайте вподобайку та підписуйтесь на мій YouTube та Telegram. До зустрічі в наступному відео.